Стріляють та й стріляють, кожен раз стріляють. Без кінця і краю. Сидимо ось у хаті у ванній оцій, і все, більш нікуди не йдемо. То що ти ж не розумієш, куди воно попаде. Он на город вісім разів прилітала, там воронка скільки.
А коли оце в сарай прилетіло, корови сильно злякались?
Ну да, ну не трусилися, стояли всі у глині, <laughs> як ото снігурочка.
Як же їх можна залишити? Да? Стьопа, це хлопчик. Так, Гера, все, тихо. Дівчинка, і в неї котенятка маленькі. Ой, чотири собаки і вісім котів. Дуже бояться. Біжать у хату до мене всі. Як двері відкриті. А як двері закриті, то хто де ховається. Страшно, дуже страшно. Але діватися нікуди.